Друже мій, для цього потрібно вміти жити. Розумієте, вміти. Треба вчитися жити. О, яка наука жити, яка складна, прекрасна і, на жаль, невідома наука. Люди порахували зорі, перемогли всі стихії, навчилися будувати хмарочоси та й вбивати один одного. Але жити, жити вони не вміють, не вміють, запевнив він Івана Семеновича, дихаючи на нього горілчиним перегаром, і, зупинившись на розі, широко повів рукою. От нехай впадуть усі стіни цих будинків, і відкриється нам все, що кублиться за ними. Повісьте мене, коли ми побачимо, в кого справді гарне життя. От пригадайте всіх своїх знайомих. Багато є таких, хто може сказати про себе: у мене гарне життя. Нікого, друже, нікого. А якщо є один-два, так ні зі своєї волі, не їхніми зусиллями склалося їхнє життя. Випадок, тільки випадок. Ми беремо перше ліпше, що само дається до рук. Люди вміють будувати свої будинки, але будувати своє життя – хе-хе-хе. Я інженер. Я збудую найскладнішу машину. Я доберу кожний цвяшок, щоб вона працювала рівно й добре. Але дні пливуть на мене, мов повень, і я бовтаюсь в них, хапаючи те, що найближче. Він замовк і пильно подивився на Івана Семеновича.